Виконуємо номер 2.17 із підручника Геометрія 8 та номер 6.17 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У чотирикутнику АБЦД, малюнок 2.18, у підручнику Математика номер малюнка буде інший. Кут 1 дорівнює куту 2, кут 3 дорівнює куту 4. Доведіть, що АБЦД паралелограм. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас АБЦД чотирикутник, рівні кути, і треба довести, що чотирикутник АБЦД – це паралелограм. Будемо використовувати ознаки паралелограма. А саме у паралелограма протилежні сторони попарно рівні. Доведемо, що BC дорівнює АД, а АБ дорівнює СД. Починаємо із доведення рівності трикутників, яким ці сторони належать. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА за стороною, у них спільна сторона цих трикутників, і двома прилеглими кутами. Це у нас друга ознака рівності трикутників. І пояснюю за стороною і двома прилеглими кутами. Кут 1 дорівнює куту 2, кут 3 дорівнює куту 4 за умовою АС спільна сторона. Із рівності трикутників ми маємо рівність елементів цих трикутників. Із рівності трикутників маємо АБ дорівнює СД і БЦ дорівнює ДА.
За ознакою чотирикутник ABCD паралелограм. І в дужках напишемо протилежні сторони рівні, попарно рівні. Номер 2.17 із підручника Геометрія 8 та 6.17 із підручника Математика 8 виконано. Дужку закриємо.